Вітаю! Давайте розберемось з моментом. А, мені написали коментарі, і не один. І я вже розумію, що такі коментарі десь і були і в Тіктокі, і все. По поводу того, що як звертатися до Всесвіту і, в принципі, до кого ми звертаємось, якщо ми звертаємось до Всесвіту. Типа, о, Всесвіт, дай мені машину, Всесвіт, дай мені бабло, дай мені щастя, дай мені любові. Хто у Всесвіті, в принципі, з вами буде розмовляти? Якщо ви просто звертаєтесь в простір, то це значить, в просторі насправді ми можемо цього не бачити, ви можете там щось не бачити, хтось більше бачить, хтось не більше. Але насправді у Всесвіті не тільки є добро, а є і зло, ну, якщо так примітивненько, проще сказати, є і темні сущності, і Бог, і там в космосі не тільки добрі. І ми, коли звертаємось в Всесвіт, ну, ви коли чогось бажаєте, ви коли чогось хочете, когось, до когось звертаєтесь, це треба робити поіменно краще всього. Звісно, деякі святі, які нам допомагають, вони не дають своїх імен, і деякі, ну, і вони і не дадуть для того, щоб просто їх не знайшли темні сили. Вони просто допомагають, якщо ви їх питаєте. Але коли ви звертаєтесь, то краще всього до Творця, до вищих сил, чистих вищих сил, до святих, якого ви знаєте, який ближче до вас. Ви можете це робити навіть просто вдома, не обов'язково бігти там в церкву чи ще щось. Ви можете, е, якщо ви вірите і у вас є якась іконка, ви можете звернутися до цього святого, ви може, він вас почує, ви можете напряму до Творця звернутися, до батька, його можна так назвати, духовний творець, ну, Бог, для кого хто як, але до, ну, не звертатися до загального якогось, тому що ви тоді притягуєте на свої бажання. Якщо ми щось бажаємо і не розуміємо техніку виконання цього бажання, виконання бажання, то воно виконається не через світлі сили, через темні. А ще якщо ми будемо причитати: о, космос, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, і так, і не такі люди, і всі вокруг. Цей космос, який ви так кажете, він буде притягувати ще більше негативу, тому що ви, якщо ви звертаєтесь, а наші вібрації ще не до кінця прям чисті, або е, наші вібрації ще не дочищені, е, наше тіло може хворіти, значить на ці вібрації, які ми посилаємо, такі ж самі енергії нас будуть і чути. Е, я не знаю, чи нормально я так пояснюю чи ні. Тобто вібрації нашого тіла можуть бути достатньо слабкі. Ми можемо бути в хворобі, ми можемо бути В емоційному вигоранні і звертаючись в розпачі до Всесвіту, навіть казавши: Бог, я до тебе звертаюсь, а у вас розпач в серці, і ви там от прям саме горе ви попали. Це у нашій вібрації настільки сильно понижується під час горя. І тому я в одному відео в Тіктокі казала, що під час страждань і горя, от прям в цей момент, вспишка горя, да, коли ви починаєте тупо ридати і плакати, не звертатись в цей момент до Творця. Взагалі ні до кого. Просто видихнути, проплакатись днем, не ночі. Потім ви заспокоїлись, кажете, все так, подихали. І потім ви звертаєтесь до Творця, до святих, яких ви пам'ятаєте, там, взяли Біблію, я не знаю, кому Біблія підходить, кому підходить псалми, кому просто ваша молитва із вашого серця. І ви тоді звертаєтесь до помічників Творця, до Творця. Але трошечки при цьому ви повинні вже заспокоїтись, а не нос чухається, а не в стані вашого е, такого розбалансировки. Ви розумієте, що в стані розбалансировки, ще не знаючи, до кого звертатись, ми настільки багато косяків робимо, що це просто, ну, потім неприпустимо. Коли ми починаємо розбиратись духовний наш шлях з учнями, там сама я розбираюсь, я думаю, скільки натворилося справ, скільки далося обіцянок, скільки просилося неправильно. Що ти розумієш, що ти там у когось попросив, сам не знав, у кого ти попросив. Тобі той хтось бажання виконав, а ти потім кажеш, що це Бог винуватий. Е, Получається, що ми повинні звертатися хоча б до того, що ви серцем відчуваєте, що це дійсно є, що ви віруєте в це. Е, якщо ви святих бачили, може ви, або ви їх відчуваєте, звертайтеся до них, а вони передадуть там далі по пошті до Творця. Якщо ви е, розумієте, що вони точно є, до ангелів своїх, архангелів, вони завжди раді вас чути. Ангели і архангели працюють тільки тоді, коли ми їх просимо. От звертайтеся до своїх якихось близьких вищих сил. Краще не звертатися до померлих своїх, там, якщо ви не знаєте, як до них звертатися, якщо ви розумієте, що або ви не розумієте, чи дійсно там наші предки були чистими або нечистими, тут треба вже розбиратися. Краще просто ангели, архангели, Творець, а не Всесвіт. Всесвіт не такий вже весь і прекрасний, і чистий. Думаю, що я вам допомогла розібратися в цьому питанні. Все. <laughs> Гарного дня!